Збували наркотики, розповсюджуючи закладки. У селі Вовчинець Івано-Франківської громади поліцейські помітили двох чоловіків, які підозріло поводились. Під час поверхневої перевірки правоохоронці виявили в нагрудних сумках молодиків численні згортки із невідомою рослинною речовиною, зовні схожою на марихуану.
На місці патрульні одразу ж викликали слідчо-оперативну групу Івано-Франківського районного управління поліції. Загалом поліцейські виявили в обох зловмисників сто дев'яносто згортків із забороненою речовиною. Їх зловмисники зберігали з метою збуту. В мобільних телефонах фігурантів правоохоронці виявили телеграм-канал, в якому були зафіксовані місця розташування закладок. Усі речові докази слідчі направили на проведення експертизи.
Правоохоронці з'ясували, що наркобізнес організували рідні брати, мешканці Отинійської громади. двадцяти та дев'ятнадцятирічний правопорушники раніше не судимі.
Їх обох затримано в процесуальному порядку. Зловмисникам уже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Наразі проводяться заходи зі встановлення злочинних зв'язків чоловіків, інших можливих каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».